Всім добрий ранок! Дуже рада вас бачити і дуже рада, що тема призначення призводить некий такий дисонанс у вас, і у вас є багато запитань. І одне з таких запитань – це чи може Бог сказати за призначення через пастора або наставника, або якогось служителя? В мене питання. Коли ви хочете одружитися, ви взагалі у когось питаєте? Ні. Коли ми взагалі дивимось Слово Боже, Біблію, Старий заповіт і Новий заповіт, ми там взагалі не бачимо, щоб за призначення щось говорилося через когось. Єдине, що ми бачимо, що цар обирався через пророка. Все. Якщо ви не йде, не йдете на посаду царя, а тільки вирішуєте питання свого особистого життєвого призначення, тоді, вибачайте, це особисті речі. І коли ми бачимо Іосифа, то Бог прийшов до Іосифа, показав сни і далі провев шляхом. Коли ми бачимо Іону, який мав піти в Ніневію, ми бачимо, як Бог проговорив і сказав. Ми бачимо Ноя, якому Бог сказав, що ти будеш будувати ковчег, і буде дощ. Ніхто на той час не знав, що таке дощ, тому що земля сама по собі орошалась і так далі. І люди тому насміхалися і думали, що він хворий, тому що ніхто не розумів ці поняття. Так може і у вас бути. Ви можете боятися йти в своє призначення, тому що для людей це якесь, ну, не норма, незрозуміле, ще щось і так далі. І тому вам може здаватися, що може не те. І дивіться, ви можете спитати у служителя, пастора, діакона і так далі, тільки в якому служінні ви можете бути, а за призначення – ні. Тому що призначення – це те, що маєте ви конкретно зробити за свій проміжок часу, який проживаєте на цій землі. За це відповідаєте тільки ви, ви перед Богом. Це призначення знає тільки Бог і ви. І коли ви його показуєте, тоді люди знають навколо вас, яке у вас призначення, на що ви були породжені для цього часу. Тому подумайте, помоліться, попросіть Бога, щоб Він вам конкретно показав, тому що як можна бути християнином, який не знає свого призначення? Людина, яка християнин, да, вона йде за Христом, тому ми її називаємо християнином. Але кожна людина була народжена для чогось. Ви не можете просто банально прожити своє життя. Навіть жінка, яка покликана бути просто матір'ю і дружиною, у неї є призначення – бути правильною матір'ю і дружиною.
Розумієте? І її приклад, її принципи життя будуть для інших дуже корисні. Навіть у цьому є свої моменти. Тому, будь ласочка, подумайте, помоліться і чітко зрозумійте своє призначення тут на землі. Пишайтесь цим. Але якщо ви знаєте, що у вас є дар, і ви його закопуєте, тому що невчасно, тому що чоловік сказав, тому що недоречно в цій церкві або ще щось. Люди, я не бачу, щоб хтось з апостолів або служителів Нового Заповіту утримувався конкретно в церкві, в рамках церкви. Я таких людей не бачу. Я бачу, як в діях написано другого розділу, всі мали все спільне, приносили спільне, служили один одному, і там не було, що це, якщо це моя групка біблійна, то я буду тільки тут служити. Ні. Це було повсюди. Хто що мав, той приносив, допомагав, щось почув, передав і так далі. Друзі, велике надбання мати дар милосердя і роздавателя. Це дар, який дуже корисний, дуже потрібен для церкви. На жаль, його сьогодні дуже мало, дуже мало. Але ви можете навчитися і привчити, і багато іншого. Тому подумайте, якщо у вас є конкретний дар, конкретний дар, будь ласка, не заривайте його. Тому що ви пам'ятаєте, в печ огненную. Я хочу, щоб кожен з вас отримав нагороду. Неважливо яка, велика чи мала, нагорода – це є ваш сенс. Нагорода перша – це потрапити до Царства Небесного. Не просто як людина, яка, ну, слава Богу, потрапив. Ні. Людина, яка зробила своє призначення. Людина, яка біжала на ристалище як победитель, яка хоче отримати винагороду. Це дуже вкрай важливо. Бажаю вам такими бути. Молимось. Господи, дякую Тобі за цей день і дякую Тобі за те, що Ти піднімаєш таку цікаву тему вже не один день, показуєш, наскільки важливо мати розуміння, що таке моє призначення. Я дуже прошу, що той, хто зараз слухає і дуже хоче дізнатися про своє призначення, відкрий йому це. Хай людина зрозуміє конкретно від тебе твій голос, твоє розуміння, для чого ти його породив на цьому, на цей проміжок часу. Допоможи цій людині це зрозуміти і зробити те, що потрібно зробити, щоб це було не просто для слави твоєї, а щоб це було дійсно для прослави, для натхнення і для того, щоб багато людей увірувало в тебе і були записані в книгу життя. Прошу про це в ім'я Ісуса Христа. Також прошу за Україну. Я не перестану за неї молитися, тому що ти знаєш, як я переживаю, і дуже хочу, щоб наша країна, вона покаялась. Тому що війна пройшла не просто так. І ми знаємо, як багато окультизму було в нас і є, на жаль, але воно на період першого року війни затихло, але знов зараз почало вилазити дуже сильно. І я не хочу, щоб війна вкоренилася і ще багато людей загинуло.
Дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, будь ласка, допоможи людям це зрозуміти і перестати зробити гріх, перестати це робити. Ну, для мене це вкрай важливо, тому, будь ласка, допоможи це розуміти. Допоможи нам всім бігти не до таких людей, а до Тебе, тому що як тривога, то до Бога. Але як все добре, то ми чомусь ідемо не в ту степь, не до тих людей, і потім такі, ой, а що це знов трапилось? Допоможи нам не бути такими глупцями, допоможи нам бути мудрими людьми в Тобі, які будують своє життя на Твоєму священному письмі. Дуже прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!